Всім привіт! Мене звати Каха, і ви дивитесь проект Idemitsu Ukraine, де я розказую все про японську компанію Idemitsu Kosan. Сам я займаюся Idemitsu 2012 року, тому мені є про що вам розказати. Сьогодні на ринок України заїхала нова лінійка Idemitsu ZEPRO. ZEPRO DL1 та ZEPRO Turi. Але дуже прикро, тільки 4-літрова тара і тільки ці дві позиції. Інші будуть трішки пізніше. Очікуємо. Що змінилося в новій тарі в порівнянні зі старою? Зараз будемо з вами дивитись. В першу чергу сірий фон став трішки темніше, ось назви ZEPRO. Новий логотип грецького богу сонця Аполлона. Тут він же оновлений, тому що в 22-му році Idemitsu Kosan в Японії повністю викупив НПЗ Showa Shell компанію з мережею АЗС і вирішив повністю оновити, редизайн зробити. Ось так. Нова назва заправних станцій, нова назва лінійки моторних рідин, олив, тому ZEPRO в Японії вже не випускається, такої лінійки вже нема. Це вже тільки експортний варіант для колишніх країн СНД. Оновився стандарт SP, він був колись SN, American Petroleum Institute вже оновив для компанії Idemitsu, ну, це давно він оновив, якщо чесно. Також GF6 сертифікація пройшов офіційно, було GF5, а був час, коли GF5 навіть не було офіційного сертифікату, тому що був перехідний стандарт SP, і вони вже SN, GF5 не писали. Так, і ще що змінилося, я побачив одразу, може хтось не побачив, я одразу покажу. Каліграфія ручна самого засновника Садзу Ідеміцу, вона на старій тарі є, на новій вже її нема. Все, от просто її нема. От я вам покажу, от як виглядає. Ось. Так, ну і з головного. Під наліпкою у нас все ж таки російська мова. Та внизу додано надпис «Офіс в Дубаї, Емірати». Все поясню, розкажу, на все відповім. Значить, спочатку було незрозуміло, навіщо вони залишили російську мову, ну потім, якщо вони вийшли повністю з ринку, її офіс існує сам по собі в Москві, там немає япошок, і я думаю, що не скоро вони повернуться до російського ринку знову. Розірвали всі відносини зі всіма партнерами, а залишили російську мову. Ну, так як продукт ZEPRO вирішили залишити для колишніх країн СНД, то, як ми розуміємо, що це так універсальна мова об'єднує різні країни СНД. Я так розумію, от тільки в цьому сенсі вони зробили, щоб не вигадувати тару на казахському, тару на українському, тару на якомусь ще мові, да, то вони залишили російську мову. Тільки от така відповідь в мене є. Я зробив запит до головного офісу в Дубаї, зробив запит до своїх друзів токійського офісу Idemitsu в Японії. Очікуємо. Вони мені казали, що Розливатися це тара і вироблятися буде не тара, а масло буде в Таїланді, але ми бачимо чисто японець. Тому трішечки не зрозуміло. Тара японська, тоді де вона виробляється, саме масло, де йде розлив цього масла? В Японії або в Еміратах заводу Idemitsu нема. Є колаборація з дуже великою нафтовою компанією ADNOC. Ось там, якщо хто не знає, ось у нас є IFG 3, 530, 540, останні партії вже йдуть Емірати. Це колаборація на заводі ADNOC, це вже Емірати. Тут раніше було Таїланд, В'єтнам, Сінгапур, Індонезія, Малайзія, там також виробляють, навіть в Америці виробляється цей продукт. Ну, на своїх заводах Idemitsu виробляє. А в колаборації з ADNOC в Еміратах, ось вони виробляють цей продукт. Чому? Тому що там в них контракт дуже давній, що там з 90-х років, то на постачання оригінальних мастильних матеріалів Honda, Mazda та інше. Але це буде в іншому відео. Так, на цьому все. Так, тепер мені дуже було дивно на це білий квадрат Малевича. Я теж зробив запит, мені дуже цікаво, чому вони був раніше однотонний жовтий, тепер от таке ось відокремили його білим. Не зрозуміло, навіщо, може які пояснення, ну, очікую на відповідь від головного офісу. Так, тепер хочу вам розказати, ну, і показати різницю між коробками. Дуже головну різницю, дуже. 2 роки листування з японським офісом в Токіо Idemitsu, пояснення і доводив їм дуже багато різних нюансів про нас після 22-го року, да? То про наших сусідів, і то от отримав от це стара тара. Да? Ви бачите, ZEPRO Rus, це московський офіс, це означає експортний варіант. І нова тара. Нова тара чисто вже як на внутрішньому ринку Японії. Тобто без надпису Рус. Нарешті, і це дуже круто. Це, хто не пам'ятає, я розказував, що навіть з представництва російського на сайті офіційному Idemitsu в Японії прибрали, його нема. І на нових тарах IFG лінійки, FG5, 3, 7, неважно, теж нема вже російського представництва. Ось так. Ось все, що ми отримали і що маємо, і вся інформація, яку на сьогоднішній час можна розказати. Якщо буде інша інформація, обов'язково поділюся. Ціна. Ціна буде дуже цікава, вона буде дуже, дуже конкурентна. Я гадав, що буде трішки гірша ціна, або, можна сказати, вище, але це дуже класна, класна ціна. Ціна 2000 гривень, і ми зробимо, якщо замовляєте на сайті, нашому офіційному сайті, то зробимо безкоштовну доставку від 4-літрової тари. Да. Також Буде ароматизатор в подарунок, а також, якщо ви замовите на сайті з оплатою і напишете в коментарях свою автівку, то шайба зливна буде в подарунок. Ми завжди при купівлі масла та масляного фільтру даруємо шайбу зливну оригінальну. Зараз ми ще додали, можна без фільтра, шайба буде і буде ароматизатор. Все. Думаю, що треба ось на ці позиції повертати шанувальників компанії Idemitsu Kosan, тому що дуже багато людей зраділи, коли побачили ZEPRO Touring, там дуже багато хлопців на кордах, тому вже почали ми відправляти.